Сьогодні я з вами поговорю про те, що ми знаємо про харчування та фізичну активність у пацієнтів з онкологією, які є рекомендації, які є дослідження, на яких ми базуємо ці рекомендації. Зараз по результатам досліджень ми рекомендуємо дотримуватися раціону, багатого на овочі, фрукти та цільнозернові продукти, а також обмежувати споживання оброблених продуктів, насичених жирів, червоного м'яса та алкоголю. Чому ми це кажемо? В нас є дослідження, в яких ми бачимо, що біологічні механізми впливу харчування на ріст пухлини. А щодо цих досліджень ми бачимо, що харчові мікро- та макронутрієнти можуть впливати на розвиток пухлин через протизапальні механізми, антиоксидантні ефекти, імуномодулюючі властивості. А також вони можуть впливати на ангіогенез, тобто пригнічення утворення нових пухлин, судинопухлиння і антиапоптичні механізми або вплив на загибель клітин. Ми бачимо, що є зразки взаємодії з клітинними сигнальними шляхами та епігенетичними механізмами. При цьому, коли нас пацієнти питають, який тип харчування найкращий для зниження ризику рецидиву та покращення виживаності, це питання залишається відкритим, тому що ми все ще чекаємо результатів клінічних досліджень саме з пацієнтами, які є randomized control trials, тобто коли є декілька груп пацієнтів, і в одній групі одна дієта, в іншій інша. Таких досліджень ще немає, є тільки observational studies і епідеміологічні дослідження. Але в нас є інтегративний підхід, який підкреслює важливість збалансованого раціону, який переважно складається з рослинної їжі та враховує синергію поживних речовин. І ми базуємо це на даних епідеміологічних досліджень, а дослідження з пацієнтами все ще чекаємо результатів. Ми знаємо, що вплив якісного харчування на онкоспецифічну виживаність і рецидиви вивчається зараз досить активно, однак більшість даних підходять із епідеміологічних досліджень, тоді як дані рандомізованих контрольованих випробувань щодо суто дієтичних втручань обмежені, а їхній вплив залишається невизначеним. Тобто, як я сказала, чекаємо ще результатів. Ми також знаємо, що зараз я розкажу про декілька досліджень, на яких ми базуємо ці висновки.
Був результат систематичного огляду та метааналізу, який включав 35 когортних досліджень і 14 рандомізованих контрольованих досліджень. І там ми бачили, що жінки з найкращою якістю харчування мали на 18% нижчу смертність від раку молочної залози, а аналіз 11 когортних досліджень щодо колоректального раку виявив, що дієти з високим запальним та гіперінсулінічним потенціалом підвищують смертність від колоректального раку на 66%. Також дані національного обстеження здоров'я та харчування, яке називається NHANES, показали, що пацієнти з найвищими показниками індексу здорового харчування мали на 65% нижчу смертність від раку. І збільшення споживання клітковини після діагностики colorectal cancer на кожні 5 грам в день було пов'язано з нижчою смертністю від колоректального раку на 18% і на 14% нижчою загальною смертністю. Які в нас є дані з рандомізованих контрольованих досліджень? В нас є два дослідження: це WELL Study або Women's Health Eating and Living Study, і це дані щодо впливу харчування на виживаність. І тут в нас є більш епідеміологічні дані, але ми бачимо, що було збільшення споживання овочів і продуктів та зниження жиру. І це, на жаль, не знизило рецидив або смертність протягом 7 років. Але коли вони подивилися на групи пацієнтів, вони побачили, що було зниження ризику рецидиву та смертності в деяких групах на 31%. А в іншому дослідженні, яке називається Women's Health Initiative Dietary Modification Trial, це було дуже велике дослідження, було 48 тисяч жінок, яких рандомізували по дієтичному втручанню, по зниженню вмісту жирів, щоб вони їли багато овочів, фруктів та зернових. І через 8,5 років не було значної різниці в смертності від раку молочної залози, але через майже 20 років група з дієтичним втручанням мала на 21% нижчу смертність від раку молочної залози. Тобто зараз в нас є дослідження, яке називається також WELL Study, і це рандомізоване дослідження, і вони вже подивилися, що жінки в одній групі, вони змогли потеряти вагу, і зараз вони дивляться, чи це мало якесь значення саме для раку грудної залози, і через декілька років в нас вже будуть ці результати. Далі щодо споживання цукру та впливу цього на рак. Ми знаємо, що високе споживання цукру, особливо рідкого, цукру в солодких напоях пов'язано з підвищеним ризиком раку, ожирінням, інсулінорезистентністю, оксидативним стресом, запаленням, гормональними змінами, що сприяють росту пухлин. І в нас є дані епідеміологічного дослідження CALGB, і там вони подивилися, що споживання більше, ніж двох порцій солодких напоїв в день підвищує ризик рецидиву раку товстої кишки майже в два рази. Метааналіз 2021 року, де вони оцінили більше 5 мільйонів учасників, вони побачили позитивний зв'язок між споживанням солодких напоїв та ризиком раку, також смертністю від раку, і найсильніші зв'язки виявлені для раку молочної залози, печінки, товстої кишки та простати, тобто залежало від типу раку. Також зараз є багато досліджень, щоб подивитися, чи можна вилікувати рак народними методами. Ось одне таке маленьке дослідження, де вони спочатку використовували клітини раку товстої кишки людини, які були вирощені в лабораторії. І оскільки ці клітини не відображають функціонування цього організму, наступним кроком було дослідження впливу, використовуючи тваринні тканини. І після отримання позитивних результатів на тваринних моделях дослідники перевірили ці висновки у 3D органоїдної моделі, створеної з пухлини тканини пацієнта. І побачили, що ці ліки, народні ліки, вони працюють, але, незважаючи на перспективність дослідження, необхідне подальше клінічне випробування саме на людях, саме на пацієнтах, перш ніж можна буде говорити про ефективність такого лікування для пацієнтів. Тобто ми продовжуємо ці дослідження різних народних методів, будемо дивитися на результати. Також багато пацієнтів питають, які ефекти антиоксидантів під час лікування, тому що антиоксиданти, як ви знаєте, вони є в вітамінах А, Д, І, С, і багато пацієнтів приймають ці вітаміни під час хіміотерапії тощо. Рандомізоване дослідження застосування антиоксидантних вітамінів для профілактики гострих побічних ефектів променевої терапії у пацієнтів з раком голови і шиї показало, що у пацієнтів, які отримували антиоксидантні добавки, зменшувалися гострі побічні ефекти променевої терапії, але була підвищена частота місцевого рецидива пухлини у групі, яка приймала антиоксиданти. І також було невелике дослідження серед пацієнтів з раком грудної залози. Вони також побачили, що в них у пацієнтів було менше побічних ефектів хіміотерапії, але на 40% був вище ризик рецидиву, і також смертність була на 40% вище в той групі, які приймали антиоксиданти. Тобто ми нашим пацієнтам в MD Anderson кажемо не приймати антиоксиданти під час хіміотерапії, тому що ми вважаємо, що Воно заважає і хіміотерапії, і радіотерапії працювати, тому що, як ви знаєте, багато лік протиракових, вони працюють, they create toxic oxygen radicals, тобто токсичні молекули кислороду, антиоксиданти цьому заважають. І так ми бачимо ці результати досліджень, тому поки що не рекомендуємо пацієнтам вживати антиоксиданти і ці вітаміни під час хіміотерапії, радіотерапії. А також було декілька досліджень щодо лікарських грибів, тому що в нас є питання від наших пацієнтів, і також ви побачите в нашому кейсі також є питання. Пацієнти часто шукають клінічні рекомендації щодо застосування грибних добавок разом із традиційною терапією. Однак більшість досліджень щодо грибів обмежуються преклінічними випробуваннями. Було два дослідження щодо ось цього грибу Trametes robinochila при гепатоцелюлярній карциномі раку молочної залози і також при ракі шлунка. В цих дослідженнях ми бачимо покращення якості життя та зменшення симптомів і зниження токсичності хіміотерапії, покращення відповіді цитокінів, можливо, покращення клінічних результатів, але це все ще маленькі дослідження, тобто треба більш великі робити, і ми чекаємо цих результатів. І основне обмеження – це малий розмір вибірки, відсутність рандомізованого дизайну досліджень, тобто чекаємо наступних результатів. Також щодо грибів, в нас є декілька досліджень, де ми бачимо покращення того, як працює імунна система, і, можливо, це буде впливати на результати лікування, але це гриби, які ростуть переважно в Азії і в Японії, а не в Україні. Тобто щодо України, грибів, які в нас є, ми не знаємо, треба робити більше досліджень. Давайте зараз поговоримо про фізичну активність та вплив і на виживаність, і на якість життя. Тут в нас є набагато більше досліджень, ніж досліджень з дієтою. І по результатам епідеміологічних досліджень ми бачимо, що фізична активність асоціюється з зниженням ризику розвитку деяких видів раку і покращенням відповіді на лікування та виживаності. Був систематичний огляд досліджень з мільйонами учасників, і він показав, що найвищий рівень фізичної активності порівняно з найнижчим асоціюється зі зниженим ризиком розвитку таких видів раку, як рак сечового міхура, молочної залози, товстої кишки, ендометрія, стравоходу, нирок і шлунка. Фізична активність особливо важлива після діагнозу раку. Національний інститут раку в США визначає фізичну активність – це будь-який рух, що задіює скелетні м'язи та вимагає більше енергії, ніж спокій. Я зазвичай пояснюю своїм пацієнтам, що фізична активність – це коли вони дихають частіше, ніж звичайно, і коли серце б'ється частіше, ніж звичайно. Дослідження показують, що фізична активність також асоціюється з меншим ризиком рецидиву та смертності при раку молочної залози, передміхурової залози, товстої кишки, ендометрія. Це також епідеміологічне дослідження. Ми чекаємо, як я вже сказала, даних рандомізованих досліджень. Але метааналіз 2016 року, який включив більше двох десятків досліджень, показав, що регулярна фізична активність знижує смертність від раку на 30 або 40%. Тобто це краще, ніж деякі ліки, які ми застосовуємо. Когортне дослідження більше 800 чоловіків із раком простати показало, що найбільш активні пацієнти мали на 40% нижчу смертність порівняно з тим, хто займався менше. А в іншому дослідженні вони побачили, що пацієнтки з раком молочної залози мали на 50% нижчий ризик рецидиву, а пацієнти з колоректальним раком, які ходили у швидкому темпі, тобто швидко ходили, зменшили смертність на 40% за 15 років. Тут також ми не бачимо, тобто, можливо, це люди, у яких не було рецидиву раку, і тому вони могли більше займатися спортом, більше ходити. Тому нам треба дані рандомізованих досліджень, тому що ми не знаємо, чи це фізична активність, що впливає на смертність, чи просто це люди, у яких не було рецидиву раку, і тому вони себе добре почувають, і вони можуть займатися спортом, а якщо в тебе рак на четвертій стадії, це трохи важко спорт і більш активний спосіб життя. Але також вони побачили, що сидячий спосіб життя – це незалежний фактор ризику, і сидіти більше ніж 6 годин в день підвищувало смертність на 30% у людей з раком, навіть якщо в них були інші типи фізичної активності. Ось рекомендації щодо фізичних вправ від Американського коледжу спортивної медицини і також такі ж рекомендації від National Comprehensive Control Network в Сполучених Штатах і від ASCO, American Society for Clinical Oncology. Зараз рекомендації для всіх пацієнтів – це пробувати виконувати 150 хвилин фізичних вправ помірної інтенсивності або 75 хвилин високої інтенсивності щотижня. І, можливо, поєднати обидві варіанти. Я зазвичай кажу своїм пацієнтам, щоб вони займалися спортом від 30 до 50 хвилин в день, від 5 до 7 днів в неділю.
І це будуть ці 150 хвилин. І також робити силові вправи, виконувати силові вправи 2-3 рази на тиждень, опрацьовувати всі основні групи м'язів, і також включати в це розтяжку всіх основних груп м'язів у дні тренувань. І це для пацієнтів і під час лікування, і після лікування. І, звичайно, можуть бути біль, або пацієнти можуть себе не дуже добре почувати. І я їм зазвичай кажу, що фізична активність, вона також допомагає з і симптомами рака, і побічними симптомами лікування, ліки, які ми їм даємо. Клінічні дослідження покажуть, що фізична активність покращує ефективність лікування, особливо хіміотерапії. І в нас є і лабораторні дослідження з пацієнтами, які це показують, але це маленькі дослідження. Фізична активність також створює несприятливе середовище для пухлин пацієнтів із раком молочної залози та простати і впливає на всі біологічні ознаки рака, гальмує проліферативні сигнали, покращує заважає модуляцію метаболізму пухлини, покращує імунну відповідь, зменшує запалення. Ми все це бачимо в наших лабораторних дослідженнях. Також допомагає регулювати експресію генів, що впливають на ріст пухлини. Жодне дослідження не показало негативного впливу фізичної активності у пацієнтів з онкології ні на симптоми, ні на якість життя, тому що навіть у нас в США, в Сполучених Штатах, і лікарі, і пацієнти хвилюються, чи можна займатися спортом, чи не заважає фізична активність. І з наших досліджень ми бачимо, що вона тільки допомагає. Фізична активність, так, як я вже сказала, впливає і на симптоми раку, і на побічні ефекти лікування. Дослідження показують, що для людей під час і після лікування раку навіть менша кількість фізичних вправ, тобто навіть якщо вони займаються спортом 30 хвилин 3 рази на тиждень, а не 50 хвилин 5 разів на тиждень, це все ще може допомогти з такими симптомами, пов'язаними з лікуванням рака, як втома, якість життя, фізична функція, тривога, депресія, лімфедема і здоров'я кісток, розвиток остеопорозу. І це ми знаємо вже з результатів клінічних рандомізованих досліджень, а не епідеміологічних досліджень. Щоб зменшити симптоми раку і лікування, можна вибрати один із наведених нижче планів вправ. Аеробні вправи 3 рази на тиждень по 30 хвилин, вправи з опором 2 рази на тиждень, по 8 або 15 повторень, або найкраще з'єднати і перше, і друге.
Також пацієнти питаються щодо різних дієт, наприклад, кетодієту і як це впливає на рак. Кетодієта – це харчування з дуже високим вмістом жирів і низьким вмістом вуглеводів. Вона може сприяти зниженню ваги, змушувати організм використовувати жир замість вуглеводів як основне джерело енергії. І існує висока зацікавленість до того, як кетогенна дієта може допомогти у лікуванні певних видів раку. Одна з гіпотез полягає в тому, що ракові клітини живляться цукром, який надходить з їжею, а дієта багата на жири може викликати голодування пухлини. Однак на сьогодні жодна велика онкологічна організація не рекомендує кетогенну дієту для профілактики чи лікування рака. У мене, до речі, на минулому тижні була пацієнтка, яка хотіла використовувати цю дієту. Я їй сказала, що в нас зараз набагато більше результатів досліджень щодо спорту і щодо дієти, в якої багато, щодо рослинної дієти, де менше м'яса, ніж інформації щодо цієї кетодієти. Є декілька епідеміологічних досліджень, дуже маленьких, де ми бачимо, що, можливо, це впливає, але у всьому цьому ми чекаємо результатів більш великих рандомізованих досліджень. І, звичайно, я також хотіла б трохи вам розказати про ментальне здоров'я. Звичайно, це дуже важливо. І в інтегративній медицині в нас буде через декілька сесій лекція від лікаря саме інтегративної медицини. Вона розповість про як важливо лікування всієї людини, не лише раку і його симптомів і побічних ефектів лікування. В MD Anderson ми застосовуємо для цього різні види терапії, і музичну терапію, і йогу, і медитацію, і тайчі або чигун, і акупунктуру. Це ми бачимо, що це допомагає із менопаузою, з hot flashes, і це допомагає з нейропатією, і масаж ми застосовуємо, і Марія Морс, яка буде давати одну з лекцій, вона розповість трохи про дослідження, яке показало, наскільки це допомагає пацієнтам, тобто не тільки фізична активність і дієта важлива, але є дуже багато різних інших методів, щоб допомогти ментальному здоров'ю людини, щоб перенести лікування і покращити їх якість життя. Дуже дякую.